Ми зараз дуже обережно говоримо про все, що стосується контрнаступу, тому е, якщо є інформація, яку ми можемо озвучити, давайте озвучимо. Якщо немає, то йдемо далі.
Е, Можемо тільки коротко говорити, що контрнаступ відбувається, і слава Богу, е, є в наших військових е, певні успіхи, і на цьому поки що <laughs> давайте зупинимось.
Е, тоді про поставки бавовни на тимчасово окуповані території, що, власне, теж нам допомагає нашим захисникам. Що відомо щодо цього, наскільки вдалося от з цих останніх поставок перебити логістичні канали окупантів?
Ой, ну тут взагалі е, дивна, але для нас чудова історія, тому що останній тиждень в Кремінній взагалі е, ця, цей е, бавовнятко, він там стрибає з однієї якоїсь будівлі на іншу, і врешті-решт за декілька днів, е, скільки відбувалась там бавовна в Кремінній, то е, загальна кількість загиблих е, російських там військовослужбовців е, біля чотирьохсот, і загальна кількість знищеної техніки до сотні. Тобто результат, в принципі, чудовий, і сподіваюся, що стрибати він буде і надалі.
Що ж, як сказав колись в нашому ефірі нещодавно Сергій Братчук, ну, міняється клімат, нічого з тим зробити не можемо, дуже сприятливий для бавовни. Певно, якраз в Кремінній саме такі сприятливі умови для нас. Е, чи при цьому не розгорнули окупанти з новою силою мобілізаційну кампанію? Тому що вони ж як тільки заходять і починається оця історія.
Ви знаєте, навіть я не знаю зараз, як сказати, чи, чи на жаль, чи на щастя, ви зрозумієте, чому. Справа в тому, що хвиля не перша, не друга і не третя вже мобілізації в них проходить. І насправді чоловіків там залишилось небагато. Напевно, по, по-людськи, ну, шкода людей, хоча, в принципі, ми всім пропонували евакуйовуватись. І, ви знаєте, навіть спілкуючись просто з чоловіками, які просто сиділи в укриттях, я навіть до них звертався і запитував, чому ви тут сидите? Ви можете тут загинути, якщо буде прильот якоїсь російської ракети чи е, великого калібру артилерійського снаряду. Е, Їжджайте в евакуацію, ви будете жити. Якщо ви тут залишитесь і виживете, але потрапите в евакуацію, вас просто можуть призвати в армію російську, не українську, і ми, наші солдати вас вб'ють, тому що ви ворог. Ви будете йти просто на наші позиції. Е, чесно, скажу, достатньо дивувала певна позиція деяких чоловіків, чи це така безвідповідальність, чи я, ну, я не знаю, як це ще сказати, але на сьогоднішній день ну, зовсім небагато залишилось чоловіків в області, забирають всіх. Я вже казав, що і медичну комісію вже скасували, і вік постійно там в них плаває, і нижня е, планка, і верхня планка. Їм все одно. Їм головне, щоб понабирати більше того гарматного м'яса і просто кидати його постійно в бій. Але ну це ж вічно не буде. Дуже величезна кількість загиблих і величезна ще там вдвічі або навіть втричі більше людей, які скалічені внаслідок бойових дій і вже не можуть вести е, навіть якісь побутові справи абсолютно нормально.